Україна може почати використовувати винищувачі F шістнадцять на полі бою вже навесні. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, для появи в нас цих літаків слід враховувати час на навчання персоналу та підготовку інфраструктури. Курси підготовки пілотів, інженерів і техніки вже почалися, тож мінімум за півроку можна буде підготувати інфраструктуру для літаків, які можуть, цитую, змінити правила гри у війні. У повітряних силах України раніше наголосили, що поява F шістнадцять в нашому небі пришвидшить розгалужена система навчання в різних країнах. Говорити конструктивніше, наголошує речник повітряних сил, можна тоді, коли вже будуть готові пілоти. Наразі передавати літаки в Україну, де тривають бойові дії і немає пілотів, нагальної потреби немає. Із проханням підсилити нашу авіацію Україна зверталася до партнерів іще від початку повномасштабного вторгнення, але завжди діставала відмови. Яким був цей шлях до F шістнадцять та чому саме цих літаків потребують наші військові, розкаже кореспондент Т С Н Сергій Моргун. Далі.
Fighting Falcon, а скорочено F шістнадцять – гіперзвуковий винищувач, здатний вражати цілі в небі, на землі, на морі, в будь-яку погоду та час доби, а ще успішно боротися з крилатими ракетами. Таких пташок на озброєнні своєї армії прагнула б мати будь-яка країна світу, а Україна особливо. У нинішніх умовах це життєво необхідно. Та в дві тисячі двадцять другому році про них не те, щоб говорити вголос, навіть думати було практично неможливо, зізнавався міністр оборони України.
Вони не вірили, що Україна спроможна не просто чинити опір, а перемагати.
На початку дві тисячі двадцять другого багато іноземних політиків справді були переконані, Київ не встоїть і трьох днів. В їхній уяві відкрита російсько-українська війна – це ніби протистояння маленької радянської армії і великої радянської армії, де велика, звісно, переможе.
Але Україна давно не радянська армія, давно не радянська країна. Зі всіма нашими спадкоємськими історіями. У нас купа своїх там негараздів. За вісім років цієї гібридної війни з чотирнадцятого року українські збройні сили, сектор безпеки дуже сильно змінився. Виросли нові полковники, нові майори, нові генерали, які не служили в радянській армії, які навчилися воювати саме з росіянами.
І успішно воювати, попри деякі але. І ці але не тільки менша кількість озброєння, а подекуди слабша модернізація, каже один з оборонців нашого неба на позивний Джус. Йому не раз доводилося лише винахідливістю та креативом перегравати ворога.
На жаль, наші радари, які були вигадані ще сорок років назад, вони не дають можливості конкурувати з сучасними російськими. Звісно, що російські теж не, не є найкращими в світі, далеко не є. Але, на жаль, вони набагато краще наших. На той момент, коли ми виявляємо противника, він вже по нам стріляє.
Та й ракети – основна зброя наших мігів та сушок, старіші і вдвічі, а часом і втричі менш далекобійні.
У нас на озброєнні знаходяться лише напівактивні головки самонаведення. Після пуску ракети на великій відстані я маю її супроводжувати, підсвічувати своїм радаром бортовим аж до моменту влучання його, її в ціль. При цьому у нашого ворога на озброєнні ракети з активною головкою самонаведення, і вона летить автономно у нас. А він в цей час може відвертати собі, оборонятися або взагалі йти на, на базу.
Саме тому сучасні західні літаки наші пілоти просили із перших днів повномасштабного вторгнення, та партнери ніби не чули, ледь погоджуючись надавати значно простіше озброєння.
Я пройшов еволюцію від слова «ні», Олексій, це неможливо, до реальних проєктів вже декілька разів. Перший раз я почув «ні», і це неможливо, це було стосовно стінгерів. Олексій, сто п'ятдесят п'ятий – це не, не, нереально. Розмова була в березні. В травні ми вже реально отримали перші сто п'ятдесят п'ять міліметрові системи.
Міністр певен, ситуація змінювалася саме завдяки героїчним діям українців на полі бою. Дивлячись на це, Захід почав ухвалювати рішення. Від березня дві тисячі двадцять другого кожні два місяці нам вдавалося домовлятися про нове озброєння. Спочатку американські гармати М три сімки у травні. Потім ще сім видів інших гаубиць. Далі, здавалося, недосяжні «Хімарси» та М двісті сімдесят, системи залпового вогню. Потім протикорабельні ракети, ракети для авіації і довгоочікувані «Петріоти» та «Іріси». І, зрештою, західні танки. А от передача літаків і досі залишалася темою, яку обговорювати не бажали. Аж доки Палата представників Конгресу США не затверджує фінансування навчань українських пілотів на західних винищувачах і майже одразу запрошує двох пілотів на тестування їх можливостей та умінь і ставить найвищу оцінку. В цей час українські дипломати наполягають на створенні повітряної коаліції. Нідерланди та Велика Британія першими виявляють бажання війти до неї, а Польща наважується створити прецедент, передає хоч і не західні поки, але бойові літаки – чотири міг двадцять дев'ять. За нею дзеркальний крок повторює і Словаччина. Вінцем зусиль та тривалих перемовин стає саміт НАТО у Вільнюсі в липні цього року. Повітряну коаліцію підписують одинадцять країн. Але партнери попереджають, процес передачі західних літаків не швидкий, хоч як би Україна не бажала їх побачити під час контрнаступу. Дискусії тривають щодо трьох моделей – шведських гріпенів, французьких рафалів і американських F шістнадцять, щоправда, останні найбільш бажані з об'єктивних причин.
F шістнадцять, на ньому акцентують увагу, тому що вони зараз є в наявності у великій кількості, вони мають, е, знаходяться в серійному виробництві, до них можна докуповувати різні компоненти в інших країнах, не тільки в США, тобто вони поширені.
F шістнадцять створено понад чотири з половиною тисячі одиниць, стоять на озброєнні двадцяти п'яти країн і, окрім кількості та якості, являються універсальною бойовою платформою, де навіть найстарший літак може взаємодіяти з сучасними навігаційними приладами та ракетами.
Має одинадцять е, точок підвіски, на якій одночасно може розміщуватись засоби авіаційного ураження класу повітря-повітря по повітряним цілям середньої дальності, малої дальності. Одночасно може знаходитися засоби авіаційного ураження повітря Р Л С, керовані авіаційні бомби повітря-земля. Ось саме в цьому його багатозадачність, і це найважливіше.
Адже наші літаки здебільшого мають можливість працювати по чомусь одному – земля чи повітря, мають у кілька разів меншу відстань виявлення ворога та ураження, тому ми так чекаємо нові машини.
Знаючи, що якщо вони приймуть рішення дати нам літаки бойові, далі треба підтримувати їх в бойовому стані, а також забезпечувати їх зброєю належно, ракетами, бомбами і так далі, і так далі. Це дуже недешева історія, це найдорожча історія.
І вона почалася. двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року новини довкола літаків F шістнадцять та України почали з'являтися ледь не кожної години, щойно президент України Володимир Зеленський прибув до Нідерландів, а згодом і Данії. Саме ці дві країни першими обіцяють надати нам F шістнадцять і першими беруться навчати наших пілотів та техніків. сімдесят найкращих українських фахівців уже тут. Відповідно до їх умінь, програму навчань скоротять із кількох років до шести місяців.
Ми вдячні за вашу допомогу, за усю допомогу, надану Україні. Усе це служить свободі, служить у цей момент для захисту людських життів.
Ми хочемо, щоб Україна виграла цю війну, і для цього їй потрібні бойові джети.
Перші шість бортів бойового «Сокола» прибудуть в Україну ще до Нового року, обіцяють у Данії. Ще вісім літаків від Нідерландів надійдуть за кілька місяців, а решта анонсованих винищувачів передаватимуть впродовж дві тисячі двадцять четвертого. Нам тим часом, окрім фахівців, потрібно готувати авіаційну інфраструктуру, а ворогу готуватися до капітуляції і Гааги. Сергій Моргун, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.